Такий вигляд має машинобудівний корпус Сумського державного університету вранці четвертого вересня. Напередодні ввечері в будівлю влучив російський боєприпас. Частина чотириповерхової будівлі зруйнована. В корпусі не залишилося жодного вцілілого вікна. Ганна Будко працює в університеті викладачкою. На четвертому поверсі, говорить, був її кабінет.
Немає кабінету, немає робочого місця, так що
А ким ви тут працюєте?
викладачем, викладачем кафедри медичного інституту патанатомії. Дуже, дуже важко, дуже тяжко, дуже тяжко. Дуже. Діти переведені в онлайн режим.
Російські військові поцілили в навчальний заклад третього вересня о двадцять першій тридцять. шістдесятичотирирічний Ігор Сабуров, охоронець, в момент влучання був на робочому місці.
Був вибух. Все, прийшлось через підвальне приміщення, через вікно вилазить на вулицю.
Ви поранення отримали?
Ні, ні. Слава Богу. За ніч шок пройшов.
Чоловік говорить, раніше працював на заводі, а з дві тисячі сімнадцятого року працює охоронцем в університеті.
Учебный корпус обычный, не военный объект. Кафедри патанатомії, кафедри громадського здоров'я, кафедра електроенергетики, э, кафедра комп'ютерної механіки.
А такий вигляд мав машинобудівний корпус у перший день вересня. Три дні по тому територія навколо нього захаращена уламками та будівельним сміттям. Машинобудівний – один з найстаріших корпусів університету, говорить декан факультету Юрій Волк.
Перший корпус університету – це Е Т-корпус, який трошки далі за ним, а це колись було училище, яке потім стало належати університету. Тут, тут знаходиться одна з кафедр нашого факультету електроніки і інформаційних технологій, кафедра електроенергетики. То постраждали їх приміщення. Ну, очікуємо розбору завалів, будемо доставати, що зможемо.
Нині адміністрація університету підраховує збитки, завдані російським обстрілом. Сумський державний університет – другий навчальний заклад Сум, який з початку вересня обстріляли військові Р Ф. У перший день місяця вони зруйнували Сумський центр реабілітації дітей. Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.